Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Добрий день, малята! Сьогодні ви дізнаєтесь, як людина пізнає світ. Давайте разом поміркуємо, що допомагає нам пізнавати навколишній світ.
Що допомагає нам бачити все навкруги? Що допомагає нам чути? Молодці! А що допомагає нам відчувати запахи? А вже ж, як ми дізнаємось, що солодке, що кисле, що гірке? Наш помічник – це язик. А що допомагає нам дізнатись, холодний чи гарячий предмет, твердий чи м'який? Наша шкіра, якою ми торкаємося. Очі, вуха, ніс, язик, шкіра – це наші органи чуття. Навколишній світ, його красу, звуки, кольори, запахи, величину і багато іншого ми пізнаємо завдяки органам чуття. Завдяки зору всі живі істоти бачать навколишній світ, а допомагають їм у цьому очі. Очі нам потрібні, щоб сприймати світло, відрізняти кольори, розмір предметів і форму. Це наше віконечко у світ. Завдяки слуху живі істоти чують, наші вушка чують голоси рідних, звуки природи. Запахи ми розрізняємо завдяки нюху. Наш помічник у цьому – ніс. З його допомогою ми розрізняємо різні запахи. Завдяки смаку люди відчувають, що вони їдять. Допомагає їм у цьому язик. Він допомагає нам відчувати не тільки смак їжі, а ще й вимовляти звуки. За допомогою дотику люди розрізняють різні об'єкти навколишнього світу. Допомагає нам у цьому шкіра. Завдяки шкірі ми відчуваємо біль, температуру, визначаємо поверхню предмета. Давайте повторимо. Очі, вуха, ніс, язик, шкіра – це органи чуття.
Ви молодці! А тепер давайте разом зробимо дихальну гімнастику. Приготувалися? Робимо. Глибокий вдих носом, видих ротом. Глибокий вдих носом, видих ротом. І ще раз.
Наступна вправа. Зробили глибокий вдих, заплющили очі, а тепер повільно видих. Ще раз. Заплющили очі. Ще раз. Тепер глибоко вдихнули і сильно видихнули. Ще раз. Ще раз. Наступна вправа. Глибокий вдих і три коротенькі видихи. Ще раз. І ще раз. Тепер плавно дихаємо просто носом. Вдих, видих. Ви молодці! Закінчили вправу. А зараз давайте будемо відгадувати загадки.
Карі, сірі, голубі, ще й підморгують тобі. То маленькі два озерця поглядом стріляють в серце. Бачать вдень, не люблять ночі, здогадалися? Це очі. Добре слово, рідну мову, пісню, музику чудову, спів пташок в, даю, в гаю далеким і прощальний крик лелеки, дзюркіт рік, джерел, струмочків, шелест восени листочків, ніжну колискову мами, все ми чуємо вухами. Пахне смачно у печі хліб, духмяні калачі, луг травою, поле житом, а грибами пахне ліс. Все це відчуває ніс. Сидить в ротику моїм, чекає, що я з'їм. Першим їжу зустрічає, все мені розповідає. Це солоне, це терпке, це солодке і смачне. Ось такий помічничок, здогадались, язичок.
Що тверде, а що м'яке, що шорстке, а що гладеньке, що нас коле, що щипає, а що холодом приймає, що пече, що нижня, ніжно гріє, наша ручка розуміє. І який пухнастий котик, дізнаємося на дотик.
Отже, малята, ви зрозуміли, що органи чуття – наші незамінні помічники для пізнання навколишнього світу. Вони не лише допомагають та інформують нас про навколишній світ, а й допомагають рятуватись та попереджають про небезпеку. Наші органи чуття можна розвивати і тренувати, але найголовніше, їх треба обов'язково берегти. Давайте пригадаємо, які органи чуття ми сьогодні вивчили. Так, правильно. А я пропоную робити вам дихальну гімнастику кожен день. А зараз я з вами прощаюся. До нових зустрічей! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.